У етнопарку «Агроленд» під Тернополем відкрили виставку виробів майстрині Марини Футерко. У кожному виробі особиста історія, біль розлуки, спогади з дитинства та любов до української традиції.
У 1998 році я поїхала на заробітки в Італію. І там жила в людей, працювала, в них була дитяча кімната, в якій були дві в'язаних картинки. На них були зображені ангелочки. І я заходила так час від часу, дивилася, і мені захотілося, я собі подумала, що може я теж собі таку зв'яжу. Я ж вмію в'язати. І тоді пішла в магазин, пошукала журнал, звідки схему, щоб взяти. І знайшла отакий журнал.
Натхнення для картин Марина знаходить у журналах або в інтернеті, завжди керуючись власним настроєм. Крім картин, вона створює наволочки та скатертини, зшиваючи окремі гачковані елементи у цілісні полотна.
Перша робота була моя, це молитва Санта Ріта, там, з італійського журналу. І коли мені було важко, скучала за дітьми, чоловіком, за мамою, бо залишила на Україні. І я вечорами сиділа і в'язала.
На виставці також представлена робота «Спогади мого дитинства» – відверта історія з її непростого життя та умов, в яких і сформувалась її любов до рукоділля. Дитинство мисткині минуло у Республіці Комі, куди були депортовані її батьки у 50-х роках минулого століття.
Українців було багато там на севері, і ми всі збиралися разом в якійсь одній кімнаті, один раз в одних сусідів, другий раз в нас, третій раз ще там в когось. І жінки сиділи, в'язали, вишивали, пряли. І діти, ми коло них крутилися, і ми вчилися теж в'язати і вишивати. І де років, напевно, 7-8 я вже вміла в'язати. Перші роботи це були комірці до шкільної форми, манжети на коричневій формі дуже гарно виглядали. А тоді <clears throat> так само в'язала носочки, шапочки, вчилася в'язати. Мама показувала.
Свої спогади Марина береже не лише у серці та у картинах. Частинка її історії збереглась і на сторінках книжки, яка стала для неї особливою.
Оце книжка, це дуже така для мене дорога і така моя улюблена, яку написала Галина Сіра, Марія Мацук, Петро Голик. Це репресоване дитинство. Це якраз про дітей, які народилися і виросли там на севері в Комі СССР. Тут на 311 сторінці є про моє дитинство, якраз написано про моє дитинство, про моє життя на севері з батьками.
Побачити виставку можна до кінця серпня. Відвідувачі можуть ознайомитись з роботами майстрині щодня у зручний час.
Виставка діяти в Агроленді буде до кінця серпня, тобто наші відвідувачі зможуть її відвідати з понеділка по неділю, з 10 години до 20. Також наші відвідувачі можуть відвідувати ще виставку пані Віри Матковської, це є борщівська вишивка, також вона буде діяти до кінця серпня.
Це є вишиті сорочки.
Подібні виставки і надалі планують проводити в Агроленді, адже вони допомагають зберігати національну пам'ять і відкривають відвідувачам багатство української культури.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.